Назавжди у строю. В Івано-Франківську вручили посмертні відзнаки родинам загиблих героїв, які воювали у складі 33-ї окремої механізованої бригади. Пам'ятний захід відбувся у парафіяльно-гарнізонному храмі Різдва Христового. Більше у наступному сюжеті.
Володимир Ярема, Михайло Гулій та Роман Кабишев загинули у боях за Україну. Сьогодні їхнім сім'ям вручили відзнаки командира 33-ї окремої механізованої бригади, ордени полеглого воїна. Ярослава Кабишева розповідає, її син Роман мобілізувався разом з батьком, служив молодшим сержантом, а у грудні 2023-го загинув поблизу села Роботине на Запоріжжі. Однак Романа ще 9 місяців вважали зниклим безвісти.
Фашисти забрали тіло до себе і повернули аж через півроку. Так. Син мій був дуже добрий. Слава Богу, що віддали тіло, що маю де піти помолитися.
Вручення орденів полеглого воїна – це ініціатива командування саме військової частини. Заступник командира Руслан Сакало каже, бригада – це як одна родина, тож боляче переживають смерть кожного бійця.
Ці люди насправді справжні чоловіки, які так чи інакше в складних умовах згодилися захищати в першу чергу своїх рідних і близьких, будинки і, відповідно, в цілому захищати державу Україну і незалежність і свободу. Ми такий захід подібний проводили рівно десь в районі 3 місяців назад. Так ми їх проводимо в більшості по західним областям нашої держави.
Коли військові частини за своєю ініціативою вручають, по суті, відзнаку командира військової частини родинам своїх загиблих воїнів. Це, знаєте, шана, це повага, це свідчить про те, що командування частини пам'ятає своїх героїв і користається любою нагодою так от приїхати, не тільки вручити відзнаку, а поспілкуватися, розказати, як служив.
Зараз бійці 33-ї окремої механізованої бригади воюють на Курахівському напрямку.